You are in Germany now. Just yesterday I read the article about Germany is not going to give Ukraine Leopard tanks.
Я знаю, що ви зараз в Німеччині. Я читав статтю про те, що Німеччина не збирається дати Україні необхідну зброю – танки «Леопарди». Як гадаєте, чому вони дотримуються такої позиції?
Why do you think they keep this position?
It's a complicated situation, I think. I think it's wrong.
Це складна ситуація, неправильна ситуація.
I wish they would. I wish they would do other things more actively.
Я би хотів, щоб вони активніше допомагали Україні.
And I think that Germany, if Germany is not seen as contributing to Ukraine's victory in a significant way, then I don't think too many countries in Europe or elsewhere, including Russia, will respect Germany.
Якщо Німеччина не докладатиме значних зусиль до української перемоги, то, я думаю, більшість країн Європи і Росія не поважатимуть Німеччину. Але майте на увазі, що поставка танків – це не оренда машини. Для того, щоб доставити його до України, необхідний масштабний логістичний пакет.
So it's going to be, not only is it important, but it's also going to be a missed opportunity for Germany if they are not seen as having helped in a significant way.
Це зовсім інша ситуація. Танк Т-72 – це не про навчання. Українські солдати найкращі, які я коли-небудь бачив.
Now, of course, the Germans say, why are they under so much pressure to give tanks when the US, the UK, France, other Western countries do not provide Western style modern tanks?
В навчанні, у використанні нової зброї. Я ніколи не бачив, щоб хтось так швидко навчався, як українські солдати. Тому це питання практичне щодо логістики. Певен, що США вже шукають, як це все зробити, і Німеччина теж.
And I think that